Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всемогутній, вічний Боже, благослови у цей великий, радісний день нашої незалежності дітей своїх, духовних отців, голову обласної ради, пана Лева Панькевича, депутатів всіх рівнів, присутню владу, нескорених сивочолих повстанців і легендарного сотника Української повстанської армії, який у великому бою, який вивчають у військових академіях цілого світу, який з сотнею розбив майже дивізію большевицького війська і цього поневолювача кавказців, які були вислані, він, генерал Дергачова, обірвав йому життя. Вітаємо голову братства УПА Олега Гуймака. Боже, бажаємо всім єдності і любові, якої так бояться наші вороги, возлюблені, коли подивитися на панування злочинної орди, на відсутність армії і правоохоронних органів, на відсутність справедливих судів і тотальну корупцію, нас обирає страх, але наш небесний Батько, який любить нас і обов'язково захистить і пригорне до грудей своїх. Не біймося, бо з нами наш Бог, наш Батько, з яким обов'язково переможемо. Довірмося йому, як довірився вибраний народ, який не мав армії, але переміг у нерівному бою ворогів. Довірмося йому. Він бажає нам допомогти, але вимагає в нас віри в те, що для нього немає нічого неможливого. Вимагає надії, бо як навчає нас Слово Боже, то на Господа надіється, як гора Сіон ніколи не порушиться. Він візьме нас на руки свої, поведе Україну справжньої свободи і процвітання. Відкиньмо страх, який є прикметою рабів, і відкиньмо суперечки, які ведуть до руїни. 28 жовтня єдиними устами, єдиним серцем скажімо слова банду геть і оберім тих, які поведуть наш народ у країну процвітання. Коли мене обвинувачують в тому дуже часто, що виголошую сумні слова і владу І агітую проти української влади, завжди даю відповідь, що шапкокрадів на золотих унітазах і орду злочинну при владі не слід путати з батьківщиною і Україною. Вони відібрали у нас національні багатства, відбирають мову і за допомогою підступу, обману, підкупу, гречкою та іншими подачками думають панувати вічно. Якби ви знали, продажні судді, прокурори і вся корумпована влада, як вас ненавидить український народ, але ви засліплені блиском вкраденого в народу добра. І ви не чуєте стогону українського народу, тому що ви глухі, але знайте, що інтернетний кіт, який записався в повстанці і озброївся крупнокаліберним кулеметом, іде в напрямку Межигір'я і не бажає вступати в перемовини з ворогами. Його вже не цікавлять квартирні питання. Він має іншу мету – змести злочинну владу. Інтернетна боротьба за справедливість, панове злочинців при владі, має властивість переростати у кроваву, але справедливу боротьбу. Пригадайте, панове злочинці при владі, Каддафі, Хусейна та інших. І це тоді так само все починалося з інтернету. Отці духовні, вас Бог поставив навчати правди. Не допомагайте гречкодавцям, якщо не будете говорити правду про злочини грішників, будете покарані смертю і прокляті навіки. Не вірте тим, які за вкрадені гроші везуть до Єрусалиму. Пам'ятайте Коваля Вакулу, який у свій час ми знаємо з українського письменника Великого Гоголя, як цей Вакула осідлав чорта і поїхав, куди йому було треба. Але він не присягав чортові, він його осідлав, і фактично чорт служив йому. І ви, отці духовні, не підпадайте під вплив тих, які вам дають гроші, дають вам горілки пізніше, правда, ви не п'єте, і пізніше сміються з вас. Будьте тими отцями, які були у час збройної боротьби, яких благословляв на боротьбу великий митрополит Шептицький і великий патріарх Йосиф Сліпий. Мої парафіяни мають намір звернутися до американської влади з проханням Відправити найвищу українську владу на Марс. Якраз була недавно поїздка на Марс. І ми вже запізнилися, ми не мали можливості зібрати кошти. Але думаю, що такі патріоти, як пан Олег Панькевич, пані Фаріон Ірина, пані Ірина Сех і інші, вони допоможуть нам зібрати, домовитися з американським урядом, щоб усі пакетом відправити їх. Правда, суперечка я моїх парафіян, відправляти їх з унітазом золотим чи з унітаза. От якщо нам не вистачить коштів у Червонограді, ми будемо просити львів'ян, і львів'яни обов'язково допоможуть нам. І я бажаю вам того, дорогі львів'яни, дорогі українці, ми віримо, що ми їх відправимо, бо цей час прийшов. Дорогі брати і сестри у Христі, і на закінчення я хочу сказати, пригадайте, що час цей прийшов. І я вірю, що ця угода 22 січня 2012 року, коли всі політичні майже партії на Софійському майдані вони погодилися узгодити кандидатури, узгодити із свободою і почати справжню боротьбу, щоб з нашого українського дому вигнати нечисть. Ми віримо, львів'яни і Галичина мудра, і ми, дорогі брати і сестри, оберемо узгоджених кандидатів від об'єднаної опозиції свободи. Можливо, я не переконаний, можливо, є інші добрі козаки, але основа повинна бути ця об'єднана опозиція свобода. І в українському домі наступить порядок, буде процвітання і благословення. Господи, ми просимо Тебе, ми схиляємо перед Тобою голови свої і віримо, що цей страшний ворог, який панує в українському домі, він збуде наші серця. Ми будемо такі сильні, ми будемо такі витривалі, як цей незламний, легендарний сотник Симчич, який буде перед нами говорити слово. І ми віримо, що ми з такими воїнами переможемо і побудуємо нове життя. Хай Господь усіх нас благословить. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Я за тебе, моя країно, мужньо я віддав своє життя. Прапор правди, як прапор, гордо ніс я у майбуття, віддав життя своє, віддав за Україну, за свій народ, за рідну землю, рідний край.
Наш генерал хорунжий армії УПА. Не похитнулись у борні ні вояки, ні зв'язкові, прийміть уклін низький до самої землі. Їх чекали знущання й муки, їх клеймили ціле життя. Падали материнські сльози на потоптане життя, а вони йшли на бій святий за Україну. Лицарі честі вам не буде забуття. Живе історія до армії УПА. Стали героями тоді, хлопці, дівчата молоді, тож поклонімся їм до самої землі.